Хочу поділитися з вами сьогодні секретами, як зробити перезавантаження, перезавантаження, яке не зашкодить вашому організму, але покращить ваше психічне здоров'я. Якщо ви певний час перебуваєте у стресовій ситуації, суттєва втома, не знаєте, що робити, куди рухатися і взагалі нічого не хочете робити, а тільки хочеться лежати там на дивані, дивитися тупо якісь серіали чи все інше таке. І я пропоную вам зробити таку вправу. Треба взяти таймінг чіткий і дозволити собі робити те, що ви зараз хочете робити. Хочете на протязі там декілька годин, комусь потрібно, комусь потрібно декілька днів, комусь потрібно декілька тижнів. І ви кажете, я буду три дні їсти все, що мені захочеться, буду жаліти себе, чи буду плакати. І тут дуже важливо виконувати цей таймінг, бо ви здивуєтесь, як чітко наш мозок буде виконувати ваші чіткі указівки. Якщо ви даєте йому час, що я три, три дня буду там плакати, жаліти себе, то треба витримувати цей. Але якщо ви дали трішки більше часу, який потрібно вашому організму, то вам вже не захочеться цього робити. Але ви витримуєте цей таймінг. От сказали три дня плакати, от три дня плачете. А коли вже наступає час Ч, ви кажете, перезавантаження відбулося. Тепер я можу йти до своєї цілі, до своєї мети. І тут важно, щоб надалі кожний день по дві години ви робили те, що наближає до вашої мети, до вашої цілі. Це робити потрібно кожен день, поки не досягнете того, що ви хочете. З вами була я, Валентина, коуч, психолог. Бажаю вам всього найкращого. Завжди рада вам допомогти, якщо ця допомога вам потрібна. Люблю вас!